Один з кращих майстрів України айкідо Йошинкан сенсей Володимир Ващишин провів регіональний семінар у Долині. Діти від п'яти років освоювали основні прийоми техніки самозахисту та укріплювались фізично.
Основні прийоми сьогодні ми відпрацьовуємо – це гошин ваза, це прикладні техніки. Це є техніки самозахисту, де діти вчаться захищати себе. Якщо вони сьогодні освоять їх добре, вони отримують, вони зможуть більш впевнено себе почувати в повсякденному житті і вміти захистити себе в якихось непередбачених ситуаціях.
Крім цього, подібні семінари корисні й тим, що приносять учням не лише новий досвід, а й натхнення.
Ми можемо тренуватися місяць, а приїжджає сенсей з таким величезним досвідом і реально за дві години не можуть стільки почерпнути, що ми можемо оце от розжовувати і розбирати ще місяць. То, що ми тут дві години, ще місяць можемо розбирати. Тобто дуже-дуже допомагає в плані е, натхнення на майбутнє, бо сенсей такого рівня приїхав. І в тонкощах.
Осередок Всеукраїнської федерації айкідо Йошинкан Додзьо Фукуцукан існує в Долині три місяці. У школі навчаються дев'ятнадцять хлопців та дівчат від п'яти до тринадцяти років.
Я ходжу на айкідо вже близько двох місяців. Тут дуже інтересно. Порекомендували мені сюди ходити мої друзі. Ми тут вчимось самозахист, боротьбу, больові точки вчимо. Корисно тим, що ми займаємося, не сидимо вдома за комп'ютером.
Я люблю займатися айкідо, то захищає від цих, від всяких болячок, від всього.
Я займаюся цим два місяці. Це для мене дуже подобається, бо для це є так, якби самозахист, ти можеш захиститися незалежно від того, бо зараз, так якби можна сказати, різні часи, і вміти за себе постояти це ніколи не завадить.
Вихованці вже двічі відвідували навчальні семінари та приймали участь у турнірах. Та, незважаючи на ще малий досвід, бійцям вже вдалося здобути перші трофеї.
В останньому це відбувалося восьмого березня, ми там завоювали кубочок і бронзові медалі. Було понад двісті учасників, ми цим дуже пишаємося і гордимося. Відповідно, ми працювали дуже-дуже довго, якщо було тренування годинку, ми працювали дві. Тобто дітки були змучені, але щасливі.
Результати наполегливих тренувань та здатність швидко засвоювати нові рухи відзначив і майстер.
Досить приємно мене вразила базова підготовка дітей, основні рухи дуже старанно відпрацьовані. Діти, бачу, наполегливо тренуються, їм це подобається і, дивлячись на те, як вони вивчають нові вправи, вони дуже в захваті.
По завершенню семінару відбулася атестація учнів на перший рівень. Діти, які вже здобули достатньо навиків, демонстрували базові рухи та технічні пересування. Наталія Гасуляк, Руслан Овсієнко, новини телеканал РАІ.